Я знав, що буде війна. Були організовані евакуаційні потяги, і ці потяги їхали через Київ на захід. Люди були і діти в переповнених вагонах, куди не можна було взагалі зайти. Вони були теж без нічого, їм треба було просто, звичайно, їжу. І от з початком повномасштабного вторгнення ці люди, які вже були активними, почали думати, чим вони можуть допомогти, почали збирати гуманітарну допомогу, роздавати її.
І ми так поїхали, не знали, де саме будемо, як саме будемо.
Там ми в перший раз зустріли Марію.
Так, тут звичайною машиною не виїдеш, тут можна їхати або конями, або такою машиною.
Дуже багато людей поїхало в Карпати. Всі розуміли, що Карпати знаходяться далеко, і шанс прильоту туди ракет дуже малий.
Верховина чим дуже порятувала людей, тому що дуже багато людей відпочивали тут в садибах, і вони всі садиби як до рідних повернулися, і наші люди їх прийняли, і навіть безоплатно вони там їх приймали.
Коли я працював з дітьми, вони замкнуті були і такі стислі, знаєте, от від яких різких рухів діти могли здригатися. Ну, це видно, ті, хто побували вже в бойових діях, десь сиділи по підвалах.
Шелтер – це укриття. Це укриття від катастрофи, це укриття від геноциду, це збереження. Це збереження себе заради того, щоб зберегти майбутнє. Це збереження інших, які разом з тобою будуть це майбутнє відбудовувати.
Я тут почала кар'єру, я тут знайшла багато друзів.
Ми створюємо ці шелтери, бо хочемо показати приклад подолання демографічної кризи. А ви звідки? З Каховки? А ви звідки?
З Миколаєва.
А в Польщу чого не поїхали, якщо чоловік?
Ой, ні, ну якось для себе ми взагалі таке питання не розглядали покинути країну.
Роби, що потрібно, і нехай буде, що буде. Ми маємо робити те, що потрібно. А потрібно любити свою країну і зберігати її, тому що це єдине місце, де українець може відчувати себе захищеним. Якщо ми хочемо зберегти себе українцями і хочемо мати місце захисту, то іншого місця, крім України, в нас немає.
І ми повинні бути сильними, я це собі кожен день кажу, і для того, щоб ми могли допомагати іншим.